Так, шановні депутати, на позачергову п'ятдесят третю сесію Глевахівської селищної ради восьмого скликання для участі в пленарному засіданні з'явилося чотирнадцять депутатів. Е, Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною і оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих наших співвітчизників у війні проти російської агресії. Слава Україні! На жаль, Віталій Євгенович хворіє ще, тому треба обрати нам секретаря. Хто будь-які пропозиції? Та ладно. Будеш, Катя? Іди, бери листочок бумаги, йди до нас. Не заперечуєте?
Ручка є?
Ручки немає. Да є, Наталька.
Держи, дайте ручку. На листочок.
То проголосуйте хоч.
Так. Е- за пропозицією голосуємо. За пропозицією голосуємо. За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую. Так, порядок денний за основу. Голосуємо?
Ну,
М?
За основу.
Давайте в цілому. Голосуємо. За основу і в цілому. Світлана Миколаївна.
Щас, щас, щас.
За п'ятнадцять дякую. Переходимо до розгляду порядку денного про звернення депутатів Глевахівської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Фастівської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
Можете зачитати?
Так, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, зачитуємо. Звернення депутатів Глевахівської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Київської обласної державної адміністрації, Фастівської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Ми, депутати Глевахівської селищної ради, висловлюємо свою непохитну підтримку Президенту України Володимиру Зеленському. Верховний Головнокомандувач Збройних сил України сьогодні стоїть поруч з кожним, хто бореться за свободу України, хто віддає за неї своє життя. Наш президент поряд з воїнами на фронті, він не ховається від небезпеки, і військові бачать і цінують це, відчуваючи його підтримку. Наш президент серед світових лідерів на міжнародній політичній арені. Тут теж іде свій бій і своя боротьба, спрямована на те, щоб максимально згуртувати світ навколо України в боротьбі проти темряви, терору, хаосу і зла, що несе з собою російський агресор. Лише всі разом, військові, волонтери, прості громадяни, тільки згуртувавшись, ми зможемо стати творцями нової України, історії сили, віри, гідності, єдності та свободи. Підтримуючи Збройні Сили України, підтримуючи президента, ми підтримуємо перемогу. Слава Україні!
Голосуємо?
А, а за основу і в цілому.
За основу і в цілому. За п'ятнадцять, дякую. Так, перед розглядом другого питання хотів зразу, але це важніше питання. Вчора у нас були представники багатьох громад. Був, як би сказати, освітній з'їзд, да, Ірина Миколаївна, чи як?
Спілка директорів Київської області шістдесят дев'ять
Директорів області. Дуже дякували депутатам.
якому.
Показали, що було зроблено по гімназіям і в ліцеї. І подякували депутатам за підтримку освіти у нашій громаді. Слідуюче питання.
Володимир Васильович, питання.
Да, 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 Наталія Валеріївна.
Шановні депутати, шановна громада, я впевнена, що ця запис буде все-таки надана в повному об'ємі на сайті Глевахівської селищної ради. Хочу зараз перед початком цих розгляду двох питань, які вкрай важливі для нашої громади, сказати одне, що вивчивши дані питання, ми розуміємо, що питання підтрим... затвердження бюджету, вкрай, е, звіту про бюджет минулого року вкрай важливе. Ми на минулій сесії пропонували підтримати, затвердити цей бюджет, щоб використати кошти на благо громади. Це питання не було винесено. Далі, в другому питанні прийняття субвенцій. В другому питанні прийняття субвенцій є тільки субвенції, які, одна із яких прийшла ще в грудні минулого року, вони також не виносилися на питання на повістку денну минулого засідання. Далі. Була засідання бюджетної комісії. На засіданні бюджетної комісії розглядалися питання щодо виділення коштів нашим п'ятьом, п'ятьом військовим частинам. Також було виділено, розглядалося питання щодо виділення три з половиною мільйона гривень на е, підтримку реабілітаційного центру для наших воїнів. В даних питаннях, в даному питанні, в даній субвенції цих питань немає. Тому я, як голова фракції і депутати підтрим... прошу підтримки депутатів про те, що зараз зробити перерву в засіданні нашої сесії, далі продовжити її в четвер і внести важливі вкрай для нашої громади питання, а саме, до першу чергу, допомога нашим воїнам. Наші військові захищають зараз нас, а ми чомусь в селищній раді розвели, вибачте мене, такий, знаєте, домашній міждособойчик. Ми зараз не беремо трубочку, голова селищної ради не бере трубку жодного депутата, не йде на контакт з депутатами, на ті питання ми не отримали відповіді, не перебиваючи, дуже прошу вас.
Ви все сказали? Ви все сказали, Наталія Валеріївна?
Не тому Голова селищної ради станом на сьогодні, станом на сьогодні голова селищної ради е, вніс в порядок денний тільки ті питання, які цікавлять більш його.
За пропозицією, за пропозицією Ібрагімової голосуємо.
Ті питання, які цікавлять громаду, не були внесені. Тому, шановні депутати, прошу вас підтримати наше звернення, зробити перерву і перенести розгляд даних питань важливих з включенням питання допомоги нашим воїнам на наступний четвер. Підтримки, підтримки ми розуміємо
Так, за пропозицією Ібрагімової. Наталя, Наталія Валеріївна, для того, щоб прийняти і виділити, потрібно затвердити бюджет за минулий рік.
немає. Е, тепер повідомляю, хто глянув перегляд минулого засідання сесії.
Це ваші права.
Ми пропонували затвердити звіт минулої сесії. Ви самі сказали, Володимир Васильович, що його затверджувати не треба. І ви це, це є в запису. І ми сьогодні просимо перерву. Якщо ви нашу, нашу не, не підтримуєте, ми будемо уходити з даної сесії.
Не було такого. Не було такого.
Е, Ми здаємо офіційно, здаємо офіційно всі свої е, пульти для того, щоб ви дане питання все-таки почули нас.
Так, голосуємо. Пропозиція. Будь ласка. А ви багато чули?
Та в нас звіт не затверджений, як же ми можемо?
А ви багато. А як без звіту виділять кошти?
Шановні, е, ще раз повторюю, ще раз повторюю, на минулому засіданні ми пропонували затвердити звіт.
Як без звіту виділять кошти? Так, голосуємо. Голосуємо за пропозицію Ібрагімової.
Ви його не розглядали, Володимир Васильович.
Не кричіть на мене.
Я не кричу. Ви не чули, ви не чули нас.
Дома будете кричати. Голосуємо за пропозицію депутата Ібрагімової.
Окрема сесія, можна затвердити, призначити окрему сесію.
Все, ми просимо перенести, зробити перерву.
Все одно в одній сесії не можна звіт і, і
В одній сесії не можна це
Не, там
не
все.
помилка в написанні.
видавати.
Ще раз повторюю, ми просимо зробити перерву.
Голосуємо за пропозицію.
Оксана, поясни, як затверджується звіт, а тоді як беруться вже ці видатки.
Ми ще раз просимо зробити перерву і на наступному засіданні всі вкрай важливі питання затвердити звіт і важливі питання виділення коштів
Ну це неправильно, в одній сесії це не можна. На наступній сесії.
На наступній
наших
Це не можна в одній
сесії, Наталія Валеріївна, після
сесію,
сесії.
звіту ніхто не буде робити перерву.
зробити перерву зараз і наступ... А, ви не будете?
То ми ж затвердили, ми ж порядок денний
Ви не будете. Ми ще раз
Голосуємо за
затвердили.
повторюємо.
пропозицію Ібрагімової.
Ми затвердили порядок денний, затвердили порядок денний.
Світлана Миколаївна, голосуємо.
Це вже ж порядок денний.
Зрозуміло. Дякую, шановні депутати. Ми залишаємо сесію. Ми просимо все-таки, зараз сесію закрити ви не можете, бо вона розпочата.
Значить, буде відкрита, поки не за...
Перерва на наступний четвер ми чекаємо.
То ми порядок денний маємо розглянути цей, що є.
Хто вже її призначає за
Ми повернемося по процедурному питанню на наступний раз і зробимо все чітко по закону.
Ну, шантажі. Володимир Васильович, не затверджений порядок денний.
Це називається шантаж, саме натуральний.
Як можна вносити зміни? Вона пропозицію не внесла.
Порядок денний затвердити.
Така пропозиція не зробити.
Порядок денний. Шановні депутати, шановні депутати, Давид Віталійович, шановні депутати, е, була прийнята повістка дня за основу і в цілому, приступили до голосування, але представники двох фракцій «За майбутнє» і за
Шановні депутати,
Європейський Союз.
«Європейська солідарність» не захотіли далі продовжувати сесію, мотивуючи тим, що неправильно повістка дня. Але повістка дня була прийнята до розгляду.
І ними також.
І ними також. Тому вони встали і пішли з сесії, тому сесія оголошується перерва. І буде додатково повідомлено і та сама повістка дня.